Привіт, друзі! Якщо ви колись мріяли про камеру відеоспостереження, яку можна встановити де завгодно, без електриків, дротів та інтернету, це відео саме для вас. Сьогодні покажемо комбінацію, яка робить систему повністю автономною. Сонячна енергосистема T P-Link vigi S P шістдесят тридцять та чотири джі камера vigi C п'ятсот сорок чотири джі. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, і тут ми тестуємо рішення, які працюють не лише на папері, а й у реальних умовах. Приємного перегляду! Почнемо із самої ідеї. Зв'язка сонячної енергосистеми S P шістдесят тридцять і чотири джі камери vigi C п'ятсот сорок чотири джі створена саме для місць, де немає електрики або інтернету, але потрібно бачити, що відбувається. Це може бути віддалена ферма, склад, будівництво, дача чи просто стовп посеред поля. І головне, надійно, безпечно і зручно, бо вам не потрібно тягнути жодного кабелю. Сонячна енергосистема S P шістдесят тридцять – це не просто панель, а повністю готовий автономний комплект. Усередині акумулятор на тридцять одну ампер-годину, контролер заряду та вся електроніка. Ви просто виставляєте панель під потрібним кутом, під'єднуєте камеру, і система вже працює. Панель має регульований нахил від п'яти до п'ятдесяти п'яти градусів. Корпус захищений за стандартом ай пі шістдесят шість, тож не боїться ні дощу, ні пилу, ні морозів. А розумний підігрів батареї всередині підтримує ефективність навіть взимку. До речі, огляд на панель можете подивитися за посиланням. А тепер про головне око системи. vigi C п'ятсот сорок чотири джі. Це пі ті-камера з підтримкою чотири джі та повним набором інтелектуальних функцій. Вона не потребує Wi-Fi чи дротового інтернету, просто вставляєте сім-карту, і камера працює через мобільну мережу. І навіть може роздавати інтернет іншим пристроям. Камера знімає у роздільній здатності чотири мегапікселя та має функцію трекінгу руху. Якщо у кадрі з'являється людина чи авто, камера автоматично їх супроводжує. Детекція розумна. Вона розпізнає саме людей і транспорт, ігноруючи випадкові рухи, наприклад, кота, який пробіг, чи листя, що коливається від вітру. Зображення вдень дуже чітке. Кольори природні, деталізація висока навіть при збільшенні. А що з ніччю? У камери C п'ятсот сорок чотири джі впроваджена технологія Light Pro Night Vision, яка інтелектуально поєднує два режими. Коли нічого не відбувається, камера переходить в інфрачервоне нічне бачення, щоб мінімізувати світлове забруднення і енергоспоживання. А щойно система розпізнає людину чи транспортний засіб, активується режим Full Color з підсвіткою. Камера знімає у кольорі, забезпечуючи чіткішу і детальнішу картинку, а також стримує небажану активність. Керується система через застосунок або веб-інтерфейс vigi. Звідси можна переглядати зображення в реальному часі, отримувати сповіщення про рух, оновлювати прошивку, перезавантажувати пристрої, навіть не виходячи з офісу. Тобто ви бачите все, що відбувається дистанційно, контролюєте живлення і при цьому не витрачаєте час на виїзди на об'єкт. Ми вже кілька днів тестуємо цю систему і можемо сказати, що S P шістдесят тридцять легко забезпечує постійну роботу камери навіть у хмарну погоду, наприклад, як сьогодні. На сонці акумулятор швидко заряджається і запасу вистачає на кілька днів автономності. Отже, якщо вам потрібно організувати відеоспостереження там, де немає інфраструктури, ось готове рішення, поставив і забув. Працює без електрики, дротів і без клопоту. S P шістдесят тридцять дає живлення, C п'ятсот сорок чотири G забезпечує зв'язок і якісну картинку. Разом вони створюють повністю автономну систему безпеки, яка працює двадцять чотири на сім у будь-яких умовах. Замовляйте сонячні енергосистеми та камери T P-Link vigi на нашому сайті Secur.ua. Посилання шукайте в описі під відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і поділитися цим відео з тим, хто теж шукає надійне рішення для охорони своїх об'єктів. З вами був Дмитро, канал Secur. Побачимось у наступних відео. Бережіть свій спокій і сонячну енергію. До нових зустрічей!